Привіт, друзі! Це "Без цензури" на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь і поїхали. Отже, сьогодні поговоримо про останній ракетний удар рашистських тварій по Україні, який відбувся от якраз от в ніч з 15 на 16 лютого, і він став в певному сенсі, ну точно не для нашого ППО, хоча тут є ж деякі питання, але все-таки несподіванкою для більшої частини наших громадян, які вже, знаєте, звикли до такого певного, ну, графіку, <laughs> давайте назвемо це так, рашистів, які звикли, що вони б'ють, ну, нас привчили до того, що вони б'ють по нашій території десь раз на 2 тижні, ну, зазвичай останній проміжок складав десь від 12 до 15 днів. А тут раптом удар відбувся через 6 днів після останнього достатньо масованого удару, який, нагадаю, був 10 лютого. І от хотілося б поговорити про деякі цікаві речі навколо цього удару, ну, для вашого розуміння, ті висновки, які я зробив для себе. Але, до речі, хочу зазначити важливий момент, що все, що я тут скажу, воно ґрунтується виключно на офіційній інформації, на офіційних даних, офіційних джерел, тобто ніяких секретів я, само собою, не розкрию. Ну, а висновки – це вже моя історія, хоча, знову ж таки, вже дуже багато, в принципі, хороших експертів про це вже сказало. Окей, а тепер поїхали. Ну, давайте собі зазначимо, я думаю, всі прекрасно знають, да, друзі, що, в принципі, починаючи з 10 жовтня, по території України нанесено вже кілька десятків масованих ракетних ударів, плюс ще удари шахідами, ну, тобто постійні були спроби загнати Україну в холод, темряву, винищити нашу енергетичну систему, загнати нас в повний блекаут. В принципі, вже можна чітко сказати, да, в принципі, про це вже сказав і пан Кудрицький, керівник Укренерго, про те, що ця ціль точно росіянам вже досягнути не буде. 100%. Тобто, по великому рахунку, чергова спецоперація росіян зазнала ганебного краху. Чи це означає, що вони припинять нас обстрілювати і кошмарять? Звісно, ні. <laughs> Звичайно, будуть, це абсолютно очевидно. Я вам це казав і можу повторити ще раз, що обстріли будуть тривати до останнього дня, поки будуть тривати бойові дії, і, на жаль, цілком можливо, навіть після того, як вони припиняться. Це очевидно. На жаль, ми маємо справу з терористами, які виховали таких терористів, як, наприклад, там Хамас там, і так далі. Відповідно, вони діють відповідно так само. Це очевидно. Ну і давайте не забувати, що рашисти завжди дуже часто діють по принципу: от ми можемо, значить ми зробимо. Ну от, власне. Тому давайте просто собі вкладемо в голові, що обстріли є, будуть і ще будуть досить довго. Але тут відбуваються ті деякі цікаві метаморфози, які варто розуміти. Отже, абсолютно очевидно стало після, особливо, повторюся, останнього, передостаннього вже точніше, великого удару 10 лютого, коли достатньо масований був удар по порівнянні з тим, що було в січні. Якщо приплюсувати до 70 там з гаком ракет крилатих там різних ще там 29 ракет С-300, якими, як ви пам'ятаєте, рашистські ублюдки завалювали нещасний Харків та Запоріжжя, то по факту це був дуже масовий удар, в якому було більше 100 ракет. Да? От. І який же результат досяг цей дуже страшний удар? Ну, такий, що буквально вже через 2 дні в усій Україні перестали взагалі вимикати світло. Ну і от, власне кажучи, цей процес триває до сьогоднішнього дня. Як ви розумієте, дуже некрасиве publicity, тому що рашисти все одно продовжують для своїх тупих ватних долбодятлов розказувати, які вони успішні, як вони класно ракетами заганяють проклятих хохлов, значить, типа в темряву. Але от чому-то от прокляті хохли не просто в темряву не залізли, а от уже сидять зі світлом, як в старі добрі часи, не дивлячись ні на які обстріли. Ну, цьому є теж велика кількість пояснень, але зараз не про те. Як ви розумієте, ситуація досить негарна. Плюс рашисти, ну, зрозуміли, що, ну, банально, це найпростіший момент, українці почали призвичаюватися до цих обстрілів. Да, може, для когось це звучить трошечки там дивно, як це так, як можна призвичаїтись до такого страху. До всього можна призвичаїтись, тим більше, коли рашисти дуже чітко, наполегливо нас привчили, що раз на 2 тижні по-любому по нам прилетить ракета. Це неприємно, ну, але, в принципі, люди вже звикли, що таке жити без електрики. Люди звикли, що таке жити з електрикою, яку ти сам собі робиш, грубо кажучи, і так далі. Люди зрозуміли, як ходити в бомбосховище, люди вже почали розуміти певні алгоритми. Ну, а коли ти щось вже розумієш, ти вже не так сильно боїшся. А коли ти не боїшся, значить, одна з головних цілей рашистів, якими є залякування нас і постійне тримання людей в страху і в напрузі, що, по ідеї, за їх хитрим планом Путіна, черговим ХПП, напевно, мало би призвести до демотивації нас до спротиву. Так от, звичайно, коли цього всього нема, виходить тоді ці ракетні обстріли взагалі, і тим більше, ну, просто неефективні, особливо враховуючи, що з кожним разом, в принципі, може не завжди далеко все, але тим не менше українське ППО питому частину збиває. От, ну і давайте все-таки не забувати, що так, звичайно, всі ці ідіотські розмови, там, що типу у них скоро вообще закінчаться ракети, я це не підтримував ніколи і зараз не підтримую. Але треба розуміти, що дійсно ракет у них стає критично небагато. І вони втрачають можливість дійсно наносити в дуже великі удари, і їм треба тепер постійно комбінувати речі. Я вже пояснював це, в принципі, розумні експерти не говорять, що вони зараз намагаються кожен залп, так би мовити, <clears throat> половинити. Тобто половина – це те, що вони виробили прямо з конвейера, а половина – це з запасів. Тому що вони все-таки намагаються, щоб за душею хоч щось лишалося. Бо якщо вистріляти все, то, як ви розумієте, в умовах санкцій, в умовах все-таки все більш деградуючої промисловості, ну, можна залишитися взагалі без ракет. А це для Росії все-таки варіант просто нереалістичний, вони цього робити, звичайно ж, не будуть. От. Тому от у них тепер велика дилема постійно постає, як саме нас обстрілювати. Якщо це робити як раніше, тобто там 100 ракет, там 80-90 раз, там, умовно, на 10-11 днів, то, ну, з таким темпом вони точно не встигають ні зі своїм виробництвом, і тоді вони просто, ну, достатньо швидко перейдуть до моменту, коли нема чим буде стріляти. Це просто епічний провал.
Тому вони намагаються зараз комбінувати тактику. Вони намагаються тепер, щоб в залпах велику частину брали участь уже не тільки основні оці от колись ті крилаті ракети типу Х-101, Х-555. Тепер вони намагаються, щоб брали участь і наземні ОТРК, тобто от С-300 ті ж самі, і щоб постійно комбіновані були удари шахідами, і оці от ублюдочні Х-22 радянські ракети, які взагалі-то для авіаносців пристосовані, у яких точність десь близько там плюс-мінус кілометр. От, тобто вони почали комбінувати, вони шукають нову тактику, вони розуміють, що от ця от стандартна херня, яку 4 місяці вони привчили, що значить, от, типу, ввечері прилітають шахіди, а раненько зранку, чи там, ну, десь приблизно так, там умовна кількість стратегічних бомбардувальників Ту-95 з району Каспійського моря там кілька десятків ракет по нам шмаляють, а потім, значить, ще паралельно літають там ще одні стратегічні бомбардувальники Х-22М3, які запускають по нам оці от Х-22, ну а ще паралельно літає тактична авіація, типу там Су-35 над Азовським Чорним морем і пуляє по нам різноманітними там керованими авіаційними ракетами, ну і, звичайно, ще виходить флот і додає калібрами. І от це все удовольствие на нас <clears throat> летить і, по ідеї, має по-любому прорвати ППО і нанести нам максимальні ушкодження. Ну, сказати, що ми все збиваємо, звичайно, було б неправдою, але, тим не менше, в принципі, до такої тактики українське ППО призвичаїлося. І останній залп 10 лютого це дуже чітко підтвердив. Так, дещо долетіло, так, були певні прильоти, але, тим не менше, результат ви самі бачите, наприклад, зараз на своєму щитку електроенергії, де електроенергія у вас є. Власне, це і є відповідь про ефективність. І от, власне, маючи всі ці історії після 10 лютого, рашисти знаходилися, судячи з усього, в певній, ну не те, що прострації, але злобі великій, тому що, ну, вообще, не просто не діє, а вообще не робить. А вони ж там уже ізгаляються як можуть. І мені здається, що останньою, це моя особиста точка зору, моя, так би мовити, версія подій, чому так швидко. Ну, окрім того, що вони намагалися якось спіймати нас на якісь такі несподіванці, що ми, мовляв, будемо очікувати, що вони там на 24 лютого на нас бахнуть там 100 ракет, а вони раніше, значить, да? Звичайно, це теж причина, але все-таки, мені здається, дуже важливо було ось що, і не всі помітили, мені здається, повідомлення. Справа в тому, що пару днів тому наша влада, Кабмін, заявив про те, що ми навіть уже спромоглися, і наші нафтотрейдери, сформувати стратегічні запаси палива, нафти, бензину і так далі. Якщо ви забули, друзі, то я нагадаю, що взагалі-то з самого початку перші ракетні такі системні удари рашисти, якщо ви пам'ятаєте, в квітні, навіть березні, особливо квітні, вони намагалися носити саме по нафтобазам. Пам'ятаєте, у нас були проблеми з бензином в країні? Були. Але за десь приблизно місяць-півтора питання було вирішено, і рашисти зрозуміли, що абсолютно немає ніякого сенсу в цих ударах, і перестали їх наносити.
От. Але при цьому, ви ж розумієте, вони б з задоволенням би це робили надалі, але ну що, вони розбомбили єдиний діючий НПЗ в Україні, тоді Кременчуцький, побомбили великі гуртові бази. От, ну, а наші всі <laughs> трейдери просто-напросто прийшли на інші схеми і все. І по великому рахунку, по що, бити калібром по кожному бензовозу, ну так ти просто не попадеш, да і калібрів ніяких не вистачить. І тому питання знялося. А тепер уявіть собі, повторюся, 10 лютого невдалий удар, по суті, не дивлячись на деякі влучання. Україна зі світлом вся, і тут ще і ми заявляємо, що ми ще і з бензином у нас все чудово, і ще і стратегічні запаси. Судячи з усього, от саме ці кілька міркувань призвели до того, що рашисти вирішили, надо що-то делать, надо міняти тактику. І тут ми побачили, як вони стали масово запускати оці от кулі з тими отражателями, для того, щоб ми витрачали на них своє ПВО, там, щоб ми включали всі свої радари, всі свої ПВО, а вони, значить, знали, де наша ПВОшка стоїть. Плюс разом з тими кулями літали цілком собі діючі розвідувальні БПЛА, які <clears throat> знімали розташування нашого ППО. От. І от вони розпочали цю історію. От багато хто думав, що, значить, типу, це все вони так на майбутнє роблять, а тому що фактично не літала ота білоруська дрянь, всі ті Міг-31 з ДРЛО, які зазвичай знову ж таки відслідковують наше ППО. Нічого цього не було. І от, власне кажучи, вони вирішили на ефекті несподіванки нанести удари по Україні. І от, як ви знаєте, в ніч з 15 на 16 число таки дійсно два стратегічних бомбардувальника Ту-95 прилетіли на Каспійське море, запустило близько 20, там 12, точніше, ракет Х-101, Х-555, плюс калібрів 8 кинули. І от, напевно, новелла була в тому, що <clears throat> з стратегічних бомбардувальників Ту-22 було запущено цілих 12 ракет Х-22, що досить незвична історія. Зазвичай всі ці місяці вони або разом з великим залпом їх запускали, щоб там, так сказати, кудись там попасти, куди їм хотілося там точково, хоча майже ніколи не попадали, окрім житлових будинків. Да? Ну, от, або вони це робили перед великим нальотом, для того, щоб наші там пробували збити, вони знову ж таки ППО виснажували, ну, розумієте. Тут, до речі, це дуже добре показує, наскільки у них велика проблема вже з ракетами, що вони змогли накопичити зовсім невелику кількість своїх стандартних крилатих ракет, тому прийшлось використовувати оці старі, як гівно мамонта Х-22, які, звісно, дуже хренові в тому сенсі, що ми не можемо їх збивати. Вони просто дуже високо летять, розвивають дуже велику швидкість, ну, по суті, це вже така, знаєте, ну, вона не балістична, звісно, ракета, але тим не менше, по суті, ми її не можемо збити. Майже ніколи, і, як казав речник <clears throat> наших повітряних сил, пан Ігнат, ми за весь час не збили жодної, на жаль, Х-22. Просто питання в тому, що вони дико неточні і найчастіше нікуди не попадають і б'ють там просто по полю, по горобцях. Ну, от, наприклад, одна з таких ракет, я думаю, ви бачили, як вона попала в Павлограді, просто тупо в приватний сектор. На жаль, от саме через цю ракету загинула там жінка.
Кілька людей поранено, багато будинків побило там шибки, побило дах. От. Але це класичний варіант використання Х-22, тому що вона дико неточна, повторюся, в неї розльот до 1 кілометра, просто щоб ви розуміли. От. І що ми маємо? <clears throat> Був нанесений цей удар, причому вони дуже активно намагалися використовувати фальшиві цілі, тобто запускали порожні болванки чи там <clears throat> намагалися ввести наші радари в оману. От, але все одно в результаті, за інформацією, яку потім на ранок дали вже і повітряні сили, і головнокомандувач Валерій Залужний, було 36 ракет. Ну, це далеко не найбільший, це один з найменших залпів за весь цей час, але знову ж таки, давайте враховувати, що пройшло всього лише 6 днів. Тобто, ну, ефект несподіванки і от це от все. Одразу стало зрозуміло, що прильоти такі, на жаль, деякі є. Так, всі калібри майже ми збили, майже всі крилаті ракети ми збили, збили всі керовані авіаційні ракети, які запускала тактична авіація з району Мелітополя. Але, ну, Х-22 всі долетіли, кудись та долетіли. І там, здається, кілька все ж таки крилатих ракет долетіло. От. І от тут настало питання. На ранок стало ясно, що прильоти були у Львівській області. Ну, про Павлоград ми сказали, також були прильоти в Кременчуці, і прильоти були у нас, друзі, в Кіровоградській області, на Кропивниччині. Ну, скажу вам відверто, коли я вперше про це все почув, у мене трошки серце впало, я подумав, може, ці тварі спеціально зараз якраз полювали за нашими ППО, за нашими радарами. Але потім, коли я прочитав офіційну статистику, я зрозумів, що, ну, бити Х-22 по ППО – це ідіотизм, тому що, ну, я підкреслюю, 1 кілометр плюс-мінус, ну, ви розумієте, да? Якщо стоїть радар і в кілометрі від нього прилетіла ракета, хай в ній навіть там 900 кілограмів вибухової речовини, ну, їй, ну, цьому радару буде до одного місця. Ви розумієте це. Так само, знаєте, ну да, це, звісно, дуже потужна херня, ця ракета, але знову ж таки, якщо вона прилетить не в ТЕЦ, а в 300 метрах від ТЕЦ, ну, буде голосно, буде гучно, але толку 0,0. А щоб вона точно попала, ну це майже нереально. Вона просто для цього не пристосована була, <laughs> розумієте, це ракета проти авіаносців, тобто гігантських кораблів, кілька сотень метрів, де там куди не попади, вже буде оком. Ну, ви розумієте. От. І тут от я прям, ну і знову ж таки ми одразу почали вже надходити інформація, що при цьому всі прильоти взагалі не пов'язані з електроенергією, тобто з енергооб'єктами. Ну, значить, з ППО ми теж розібрали, що це не може бути пов'язано, що це не військові об'єкти. І тут я прям зовсім уже почав реально зацікавився, що ж це могло бути. Буквально уже до обіду, коли почали офіційно коментувати ситуацію Не там всякі єрмаки своїми дебільними шарадами. І взагалі, хто це такий, чому він лізе щось коментувати? Ладно, не буду черговий раз на цю тему говорити, ви самі все знаєте. От. Але коли почали коментувати керівники місцевих адміністрацій, і тут, друзі, розкрилася просто епічна історія, яка, на мій погляд, і підтверджує мою версію про те, що тригером, в тому числі для оцього удару, стало повідомлення саме про те, що ми сформували стратегічний запас нафтопродуктів, друзі. Отже, як виявилось, у Львівській області цілих 3 ракети прилетіло, знаєте куди, друзі? <laughs> Ви будете довго ржать. В Дрогобицький НПЗ, тобто нафтопереробний завод. Що тут смішно, друзі? Справа в тому, що Дрогобицький НПЗ вже років 15 не функціонує взагалі, без всяких війн і так далі. Ну, так уже сталося, у нас країна дуже стратегічно мислила, тому ми всі НПЗ свої загнобілі. От, і купували в останні кілька днів, ой, кілька років перед війною, все купували в Білорусі, тобто в Росії. Да. <laughs> От така вона стратегічна була безпека нафтова, ну менше з тим, зараз не про те. Так от, друзі, вдумайтесь, вони витратили купу ракет для того, щоб хлопнуть по давно непрацюючому НПЗ, де ніякої нафти вже давно нема. І, до речі, цікавий момент, що і в усіх місцях, от куди були прильоти, окремо, я це спеціально перевірив, у всіх повідомленнях чиновники повідомляли, що пожежу дуже швидко вдалося локалізувати. Про що це говорить? Про те, що там не було якогось дуже там, знаєте, такого великого запасу речовин, які довго палають. Вибачте, навіть, на жаль, прильот в трансформатор, в якому мастило, він може палати, на жаль, там були випадки там на початку обстрілів, коли там по добі не могли загасити, бо там дуже гарючий такий матеріал. Але тут і у Львові про це заявили одразу, що дуже швидко пожежа була потушена, і не тільки там, але і в Кременчуці. Ви будете ржать, друзі, но ці долбодятли знову бахнули по Кременчуцькому НПЗ, по якому, якщо ви пам'ятаєте, пролетіло понад 30 ракет за весь час. Ви просто вдумайтесь в це число. 30. І про що там зразу керівництво сказало, що ніхто його відновлювати до кінця війни не буде, тому що в цьому просто <clears throat> немає жодного абсолютно сенсу. І вони знову бахнули по Кременчуцькому НПЗ, де, знову ж таки, і палати нема чому, тому що там давно нічого не працює. І щоб ви розуміли, на Кропивниччині ці долбодятли теж вдарили по нафтобазі, і теж пожежа була досить швидко опанована, тобто вони по факту не попали туди, де багато чогось реально зберігається. От. Тільки в Павлограді не ясно до кінця, по чому вони били, але знову ж таки прильоти били, як ви бачите, були в першу чергу, знову ж таки, <laughs> просто вони не попали, тому що це довбані Х-22. Отже, що ми маємо на виході? По факту, В ніч з 15 на 16 лютого рашисти спробували нанести удари по місцях, де, напевно, вони би хотіли думати, що зберігається оцей наново сформований стратегічний запас України в нафтопродуктах. Але оскільки ці тупі долбодятли не знають і не можуть зрозуміти, що у нас вже абсолютно децентралізована система, де кожен нафтотрейдер має там свої якісь невеликі перевалки, але ніхто вже не має гігантських баз, по якій ти можеш бахнути, там буде палати до неба 10 днів, вони такі думали, думали, о, куди будемо бити? А давай по Кременчуцькому НПЗ. А що там у них ще є? Дрогобицький НПЗ. І туди давай. Ну, тобто, чесно кажучи, ви знаєте, ступінь долбодятлізма цих придурків просто складно осягнути. Розумієте, да, друзі? Я ж кажу, чому я не думаю, що це версія, тому що, ну, ви ж самі бачите, куди були ці прильоти. От, і самі бачите їх результативність. Про що це свідчить, друзі? Ну, це свідчить про те, що так, дійсно, слава Богу, безпрецедентні заходи, коли приймають і держава, і нормальні люди, все-таки різко зменшують кількість дебілів, які щось знімають, викладають. Відповідно, вони дійсно дуже часто мають мало розвідувальної інформації про те, куди стріляти. Тому я вас Богом заклинаю, не знімайте позиції ППО, не знімайте, не викладайте ніколи нічого, де якісь промислові підприємства, де якісь бензовози і так далі. Тому що будь-яке ваше відео вони дуже будуть активно моніторити і використовувати саме як засіб наведення. В умовах, коли з їх розвідкою швах, вони зараз використовують саме дебілів, які люблять, знаєте, там зайвий хайп в інтернеті. От. Тому дійсно треба сказати, що вони не мають нормальної інформації, і вони дійсно, це не жарт. От ви бачите, вся ця історія дуже чітко підтверджує. Вони дійсно дуже часто беруть інформацію з відкритих джерел і соцмереж. От вам, ну, власне кажучи, дуже хороший показник того, як це відбувається. Далі, другий висновок. Вони дійсно прекрасно розуміють неефективність своїх ударів, вони активно шукають нові якісь форми, як можна наносити удари. Але ми бачимо дуже чітко, що кожен новий залп, вони не розуміють, що у них реально, знаєте, така Сцилла і Харібда треба пройти. З одного боку, вони розуміють, що якщо масово бахнути крилатими ракетами, вони просто скоро закінчаться в нормальних кількостях. Значить, треба їх розбавляти чимось іншим. А ефективність цього іншого зовсім інша. Ну окей, на жаль, по Харкову, Запоріжжю ці тварі можуть бахнути С-300. Там. Але той же Х-22, розумієте, да, їх у них є там ще 100 з гаком штук. Але знову ж таки, це абсолютно, щоб ви розуміли, це ресурс, який вони не можуть ніяким чином відновити. Це ракети, які вироблялися ще в 60-ті роки, там, ну, хіба що на початку 70-х доробляли в Радянському Союзі. Вони не виробляються більше. Тому все, що вони зараз випускають Х-22, це вже закінчений ресурс. От. Вони розуміють, що, ну, але вони не точні. І от такі, от, бачите, у них Сцилла і Харибда, вони тепер намагаються придумувати, як завгодно нас виводити з одного боку, і щоб ППО заплутати, і щоб люди більше психували. Ну, нічний удар – це завжди більше страшно і так далі. Але з іншого боку, нічний удар є великою проблемою для них самих.
Як ви думаєте, чому, коли вони стали переходити от на удари по там енергооб'єктам і так далі, коли треба дуже чітко фіксувати результат прильоту, вони стали це робити обов'язково в день? І якщо ви звернете увагу на всю статистику з 10 жовтня, вони це робили не просто в день, а саме в найбільш яскраву частину доби. А це теж не випадковість, друзі. Це відбувається не тому, що там ракеті треба видіти. Ракета і так прилетить, вона летить по <laughs> закладених координатах. Проблема не в тому. Проблема в тому, що вони мають настільки гівняні супутники і розвідку, що якщо темрява, вони не можуть нормально зафіксувати приліт. Вони не можуть зрозуміти, куди був приліт і наскільки ефективно була використана ракета. Тому, власне, нічні удари – це теж для них насправді палка о двох кінцях. З одного боку, типа, да, клас, хохлы боятся і там з ПЗРК сложнее буде навестись, да, от, але з іншого боку, так само, коли вони б'ють вночі, вони не будуть, вони ще менше будуть бачити результати своїх власних ударів. Тому, підсумовуючи цю мою, так би мовити, промову для вас в плані висновків цих ударів, я все одно не сумніваюся, тим більше про це вже говорять офіційні особи, що, звичайно, 24 лютого вони або 23-го, там, якийсь з цих днів, вони по-любому спробують нам влаштувати якийсь капець, тому що, ну ви розумієте, Путіну треба буде показати своїм ублюдкам, що вот, значить, показали опять этим проклятим. Ну, тому що нічого іншого показати вони не можуть. От. Але по великому рахунку ми можемо вже сказати, що в плані ракетного терору Росія вже програла. Звичайно, він буде продовжуватись, звичайно, вони будуть придумувати нові фішки, іноді, на жаль, вони будуть проходити. На превеликий жаль, щось долетить 100%, не буває ППО, яке там збиває все. Звичайно, дуже поворотним моментом для нас стане десь, я думаю, друга половина березня, тобто нам треба почекати ще місяцок-півтора десь, коли нарешті на бойове чергування в Україні мають стати системи «Петріот» і італо-французька система «САМПТІ». Тому що це вже системи стратегічні, це вже, по суті, найновіше, найкраще, що є в світі ППО зараз, і ПРО, тобто протиракетної оборони. Тобто і той, і той комплекс, це ті комплекси, які без проблем мають щолкати, наприклад, такі речі, як Х-22, да, в принципі, С-300 і Іскандери теж вони, тобто балістичні ракети і псевдобалістичні, вони мають точно збивати. От. Тому що ж, не те, щоб там, типа, все вже буде хорошо, но коли ці системи стануть на охорону повітряного простору України, я думаю, що для рашистів, в принципі, ці удари, вони будуть продовжувати їх в будь-якому разі, але їх ефективність вже буде фактично, ну, зведена до того, там, ну, долетить там до якогось міста, де їм вдасться там що-то там бахнуть чуть-чуть. От. Тому от така історія, друзі. З оптимізмом можна сказати тільки одне, що велика стратегічна операція по знищенню, по повному знищенню енергетичної системи України точно провалена.
Вони будуть бити, я допускаю, що вони спробують ще по мостах вдарити. Знову, от як от тут вони психанули, вирішили повернутися до того, по чому вони були в квітні минулого року. Тепер вони можуть згадати, чим вони займалися в травні минулого року. А якщо ви пам'ятаєте, вони тоді намагалися бити по залізниці, по залізничних мостах. Можуть спробувати побити по мостах через Дніпро, це теж варіант. Ну, тобто вони будуть, особливо коли буде наростати відчай від їх неуспіхів, намагатися щось робити. Але ефективність цього буде все меншою і меншою. Тим не менше, головний все-таки висновок, який для нас всіх, які цивільні громадяни, не ігноруйте повітряні тривоги, друзі. Вони будуть намагатися вишуковувати якісь такі речі, в яких я цілком допускаю, в якийсь момент часу вони дійдуть просто до того, що почнуть бити вже без всяких цих по житлових кварталах. Так як вони це, в принципі, роблять при фронтових територіях, де вони просто бахають в бік міста, і їм похер, куди воно прилетить, вже не суть важливо. Аби когось вбило, аби люди були в стресі, аби люди відчували жах. Тому це теж, на жаль, буде, як уже це вже було, ми це бачили. Але я все-таки хочу черговий раз висловити величезну подяку нашому протиповітряній обороні, повітряним силам, які показали просто фантастичну абсолютно здатність вчитися, воювати в умовах, коли у тебе ще й нема ресурсів. І от тепер ми вчимося потихеньку опановувати ті великі дійсно ресурси, які поступово йдуть в наші руки від наших західних союзників. Так що, друзі, цей удар був достатньо цікавим і, мені здається, дуже показовим, який черговий раз показав і абсолютний ідіотизм з іншого боку нашого ворога, але з іншого боку його завзятість, бажання воювати до останньої ракети, ну і повне, слава Богу, нерозуміння цими тупими утирками нас, українців, і як і для чого ми воюємо. Якось так, друзі. Дякую вам за увагу. Дуже приємно було з вами поділитися своїми думками. Якщо вам це сподобалось, друзі, то, будь ласка, не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться на наш канал Цензор.НЕТ, ставайте спонсорами нашого видання, а також підписуйтесь на наш другий канал з Мариною Данилюк-Єрмолаєвою, який називається «Шоу Бісики». Там теж дуже багато цікавої інформації, а також не забувайте там ставати нашими патронами. Дякую вам дуже за увагу. Побачимось, почуємось, все буде добре. Вірте в Збройні Сили України.